Мої вітання! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні у нас на огляді справжня вишенька, це є Nissan Qashqai в крутезній комплектації 2019 року випуску з двигуном 1.5 дизель потужністю 110 кінських сил. Це є К9К, дуже популярний моторчик, він є надійний, економічний, відносно потужний. Одним словом, улюблений двигун, який ставиться на дуже багато різних автомобілів, починаючи від Renault, Mercedes, Nissan і, можливо, ще якісь марки, які я не знаю, але один з найпопулярніших двигунів на сьогоднішній день. Пробіг маємо 142 тисячі кілометрів і стоїть у нас тут автоматична коробочка передач. Автомобіль без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. І ще до того всього в шикарному стані, в шикарному виді, в крутезному бордовому кольорі, без якихось нюансів, пошкоджень. Ну, взагалі така гарна, видна машина. Повторюсь, котрий раз в дуже класному стані. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторі, є посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там дивіться детальну інформацію по автомобілю. Відео роблю одним кадром, можу щось забутись, там завжди ви перечитаєте і передивитесь детальні фотографії. Також там буде актуальна ціна на даний автомобіль. І будуть посилання на наші різні соцмережі, на які теж я би вам радив підписуватись, тому що ви дізнаєтесь про нашу роботу більше і будете мати змогу купувати автомобілі, які ще в дорозі, по найвигідніших для вас цінах. По колу даного автомобіля пройшов. Взагалі він не перестає мене дивувати, автомобіль дійсно дуже класний. Шукаю якусь царапинку в ньому знайти, щоб показати детальніше, і того всього не можу побачити, тому що його немає. Зараз пройдемося по комплектації, акцентую увагу на якихось його достойних речах. Що ми маємо, перш за все? Парктроніки сперед-зад у нас присутні. Ось така у нас лінзована оптика. Відверто кажучи, не знаю, LED чи не LED, ще будемо передивлятися, в оголошенні розпишемо точно. Парктроніки не просто перед-зад, а 360 з функцією автопаркування.
У нас також присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. Маємо панорамний дах, топову передню камеру з усіма можливими асистентами для водія. Камери, до речі, у нас 360 градусів. Зараз я знайду, де в нас передня. Щось я її не бачу. Але ось в зеркалах вона є. Бачите, і також у нас ззаду є камера. Також присутній фаркоп в даному автомобілі. Він йде в заводському тонуванні, в хром-пакеті. Дивимося, датчиків мертвих зон не бачу, але є у нас безключовий доступ. Ось такий гарний комбінований салон, шкіра з тканиною. Маємо повну електрику. Ще раз покажу, панорамний дах у нас. В даному автомобілі не проводилась хімчистка, так як він приїхав в досить гарному стані, де ми хватило просто пропилисосити та зробити вологе прибирання. Показую дверну карту без зауважень, кермо, кожна кнопочка, все в ідеальному збереженому стані. Так, запущу, щоб побачити пробіг точний нам. Точний пробіг 142 819 кілометрів. Маємо топову мультимедію сенсорну. Ось так виглядає важіль КПП, підігріви сидінь. Також у нас ниточний підігрів лобового скла присутній в даному автомобілі. Тут кнопки різні, зараз покажу. Взагалі так детальніше зблизька. Все. Стан сидіння. Стан пройому без зауважень. Там положили кульочок, щоб не вимазувати ногами. Ще раз дверна карта. Ну і йду до заднього ряду сидінь. Ось так виглядає задній ряд. Все гарненько. По пройомах мінімальна царапинка одна є від паска безпеки. Дверна карта. Йду до багажника. Шторочка у нас на місці. Стан внутрішньої частини багажника теж в гарному стані. Маємо подвійне дно. Ось такі у нас вставочки. Можна собі фіксувати багаж, якщо не повністю заповнений. Також він подвійний. Тут є ніша ще одна. І маємо повноцінну запаску з домкратом, ще й з вогнегасником. То автомобіль повністю вкомплектований.
Так, зараз поставлю назад ту штучку. О, попав. А, тут у нас в сумочці в органайзері є ще додатково цей знак аварійний трикутник. І йдемо по правій стороні. Дверна карта. Так, бачу, трішки не довитерли. Довитираємо до вашого приїзду. Пройомчик. Стан сидінь. Далі. Переднє пасажирське місце, дверна карта. Стан пройому. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ще раз стан сидінь. Стан водійського. Так, тут я чимось придавив, бачу, ага, вже відійшло. Стан керма, стан важеля КПП, стан панельки. Ось така гарна машинка і, що саме цікаво, що без хімчистки і в дуже гарному стані. Буде попадати у нас в продаж. Кого зацікавить вона більш детальніше, надамо усю вам потрібну інформацію, зв'язуйтесь з нами. Також будь-які з наших автомобілів, включно і цей, надаємо на усі відомі вам перевірки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Також будь-яке з наших авто надається в кредитування. Якщо вас зацікавить, не вистачає якоїсь певної суми, зв'язуйтесь, наші менеджери вам детально все пояснять та дадуть всю інформацію, як це все зробити. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!